Що, дивіться, зайшов в цей відділ, де пластмасові цвіточки. Діти, <laughs> зараз подратую. Hello!
Hi. Hi. Hello.
Ой, яка красива. Крий.
What? Hi.
YouTube.
Yeah, YouTube.
YouTube.
YouTube, you're a Blogger?
YouTube. Блогер.
Yeah.
<laughs> Супер. Bye-bye.
Bye.
I love you. Іди, іди, іди. Іди. YouTube.
Hi.
<laughs> Bye-bye.
Bye.
Супер. Bye-bye.
Bye.
Так. Дівчат поприкалувався. А що постіль? Та це так не роздивишся швидко. Що я сьогодні? Зараз зніму відосиків з 10 та в спортзал піду. Все, завтра вже стевія. Виноград доїв, мандаринки доїв, все вже. Завтра вже починаю. Печеньку доїв, починаю дієту. Окей. Супер! Please!
Hi.
<laughs>
Hello, sir.
YouTube. Окей, bye-bye.
Bye.
Bye. Так. Все, <laughs> я не знаю, я тільки азіаточок бачу, я аж сразу таю. Так. Постіль, що? Я брав постіль, щоб ви поняли, простынь дві наволочки. Що я дав? 300 бат, 5 доларів я дав. Я думаю, те саме приблизно і тут. Вам орієнтир. Простыни дві наволочки я брав. 5 доларів. Так, йдемо далі. Торговий центр. Красотенька така. І через 10 метрів трущоби. Така. Hello! <laughs> Цей. А така красота.
Monday?
Please! Ну, please. Окей. <laughs> А вони вже мене, коротше, побачили і тепер дратуються, не показуються. Beautiful. <laughs> Менші діти, то вони в камеру лізуть. І потім, коротше, коли я відходжу, вони всі просять это, YouTube. Ну, коротше, щоб потім заходить дивитися на себе. Окей, please. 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 Beautiful. Ну, я відворачується. YouTube. Дай ти хочеш. Ну, дивись. А, відворачується. Ладно, bye-bye. Подожди. Філіппіни супер.
Філіппіни супер.
<laughs> Молодець.